Як ліс прокидався від зимового сну. Під товстою ковдрою білосніжного снігу спав великий ліс. Його гілки ховалися під льодовими серпанками. Земля була холодною, і навіть вітер ходив на шпиньки, аби не порушити спокою дерев. У зимовому лісі панувала тиша. Жоден птах не співав, жоден струмочок не дзюркотів. Здавалось, усе завмерло до самої весни. Тим часом високо в небесах жайворонок летів назустріч теплим сонячним променям. Раптом він помітив весну. Вона наближалася в легкій зеленій сукні, прикрашеній квітами, а в руках тримала чарівний пензлик. «Привіт, жайворонку!» – сказала весна, усміхаючись. «Настав час будити ліс від зимового сну. Але я не впораюся сама. Мені потрібна допомога всіх його мешканців». «Я допоможу!» – заспівав жайворонок, стрімко знижуючись у бік лісу. Жайворонок пролетів по лісу та попередив всіх мешканців, що весна прийшла до їхнього дому. Сонячний промінчик спустився на землю. Він торкнувся замерзлих гілок, що тріщали під вагою крижаного панцира. Дерева почали тягнутися до тепла, повільно розправляючи свої гілки. Промінчик ковзнув до землі і проник у невеличкий льодовий потічок. «Прокидайся, перше джерельце! Час прийшов!» – прошепотів він. Джерельце підстрибнуло, наче прокинулося зі сну, і почало дзюркотіти. Лід навколо нього став танути, відкриваючи темну землю. Під землею почувся шурхіт. Це жук-мандрівник протирав свої довгі вусики. «Ну ось і мені пора», – мовив він. «Весна вже тут». Незабаром і в небі з'явилися перші птахи. Сорока, розправивши свої крила, вискочила на верхівку старого дуба. «Гей, всі прокидайтеся! Весна прийшла!» – закричала вона. Пташині гнізда ожили. Соловейки почали співати свої перші пісні.
Дятли застукали по деревах, а синички радісно кружляли в повітрі. Тим часом весна змахнула своїм чарівним пензликом. Із-під землі з'явилися перші проліски та підсніжники. Вони несміливо підняли свої білі голівки, вітаючи сонце. Що за чудо? Дивувалися зайчики, вибігаючи з кущів і радіючи першій траві. Ведмідь, що міцно спав у своєму берлозі, голосно позіхнув і виповз назустріч теплу. А біля кущів лисиці вчили своїх малят гратися в хованки, ховаючись між першими зеленими пагінцями. Але у найтемнішому куточку лісу ще залишалися зимові сніжинки. Вони ховалися в затінках і боялися зникнути. Весно, будь ласка, не проганяй нас. Ми не хочемо зникати, благали вони. Весна задумалася, а потім усміхнулася. Я не змушу вас зникнути. Якщо ви хочете залишитися, перетворіться на краплі роси. Ви будете прикрашати ліс кожного ранку і сяятимете ще яскравіше. Сніжинки погодилися і почали танути, перетворюючись на блискучі крапельки, що прикрасили траву та квіти. Ліс оживав, птахи співали свої пісні, квіти розквітали, звірі раділи теплу. Але найголовніше чекало попереду. Весна запросила всіх на велике свято пробудження. На галявині зібралися всі мешканці лісу. Соловейки співали пісні, зайчики та лисенята танцювали, а ведмідь радісно спостерігав за друзями. Весна підняла свій чарівний пензлик і сказала: Ви всі частина великої гармонії природи. Кожен із вас допомагає цьому лісу жити. Пам'ятайте, що разом ми зможемо зробити світ прекрасним. Жайворонок піднявся високо в небо і почав співати свою пісню. Це була пісня про дружбу, теплі дні і нові починання.